Значить, пару днів назад виграв я storage один. Я не знімав сам процес, як ми його розбирали, як ми там все дивилися. Але хочу вам зараз показати, що, як і до чого. Отакий от storage я виграв. Тут у нас що, купа паркету, якесь колесо, шліфмашинка отака, яку я хочу продати. І такий ще ящик є. От цей ящик, до речі, він металічний. І його ціна зараз, якщо новий купити, є такий самий в Home Depot продається, $700. Я вчора закинув його за $100, у мене просто розривалося особисті повідомлення, я вирішив його видалити і перезакинути за 250, напевно, доларів. Десь так. Але з умовою, що людина забере ще оцю от металічні оці полички, цю шафку, бо вона мені тут не потрібна. От. І ще Саша, тракіст, приїхав до мене в гості з теплого Шарлота. Я йому дав куртку, бо біднятко змерзло. <laughs> У нас сьогодні скільки? Мінус 14 градусів. Відчувається, вже мінус 13 відчувається, як 19. Коротше, зараз я сфоткаю це, виставлю на продажу, а далі ми поїдемо. Далі ми поїдемо по шаурму. Та, Ліза, а тобі купимо тортик. До речі, хто шарить по шліфмашинках, розбирається. Я дивився, що шліфмашинки коштують дуже дорого, там від 3000 доларів. Це очевидно, що вона стільки це не коштує, ще й беушна. Я думаю, що вона робоча. І тут сильний мотор. Ну, видно, що він дуже важка вся машинка. Цікаво, скільки вона така може коштувати, скільки я за неї можу попросити. От. І якщо хтось шарить, то напишіть в коментарях, було би дуже цікаво почути думки експертів. Колесо, до речі, від пікап-трака. Не треба тобі колесо?
Не підійде, ні.
Не підійде, ні?
Ось.
Як я виграю storage? Так, в інтернеті.
Так.
Угу. Коротше, все, сфотографував ящик, сфотографував шліфмашинку. А Саша, дивіться, який убійця стоїть <laughs> з ломіком. Каже, подаруй мені ломік. Подарував йому ломік такий, у мене там ще один є. А наш тобі ломік?
Треба, проти лома нет прийома.
Будеш щемити когось на тракстапі?
Да.
Все, закриваємо, їдемо геть. Але у нас також сталася одна така неприємна ситуація. Вчора Саша приїхав, він просто був в рейсі по Америці. Приїхав до мене в гості. І поки ми сиділи у мене вдома вночі, в нього забрали трак. Туванули, евакуювали.
Евакуювали.
Евакуювали, і <laughs> я вночі йому кажу про це, і він каже, капець, все, $3000. $3000, я кажу, то успокойся, які $3000, то менше буде.
Коротше, ми подзвонили в поліцію, нам дали номер, куди дзвонити, питати, і нам сказали, ну як нам, Саші сказали, <laughs> $520 за towing. Зараз їдемо забирати truck, це капець. Неприємність. Коротше, ми зайшли в такий от цікавий заклад з шаурмою. Це, здається, киргизи або казахи. Я точно не впевнений, хто цей заклад тримає. Тут дуже смачна шаурма. Ми тут вже були з Сашою, як він минулий раз приїжджав. Саша, ти що собі, шаурму замовив?
Шавуху київську.
Київ?
Да.
Шаурма називається Київ. А у них там такі от, така кухня цікава. Ліза, а тортик тобі смачний? Все, і зараз посидимо тут ще трошки і далі їдемо забирати truck, який в Саші забрали. Відтовили. Саша хоче конфіскувати мої окуляри.
Гарні окуляри.
Гарні, ну.
То Віка Вові подарила, так що Мар'яна, можеш мені подарити теж на 14 лютого такі окуляри.
<laughs> Саша, ну.
Тат, я хочу пити.
Пити?
Так.
<clears throat> Зараз тобі дам попити, чекай. А ну покажи шаурму. Яй-яй-яй, але файно виглядає. Ну що, смачна?
Угу.
Я не брав собі, я не хочу. Я, коротше, вдома поїв борщ і мені не хочеться шаурми. А Ліза вже хоче пити від того солодкого, да? Зараз тобі щось замовлю попити.
Давай я перший закажу.
Давайте теж якісь таке заказати.
Давай я перше закажу, вони послухаємо, чи вони скажуть обережно.
Звідки, блядь, сука.
Це тьолка.
Йобнута, блядь, чи що, сука?
Ще в другий ряд.
Ну що, як ощущення?
Добре, що все добре.
Добре, що все добре?
Да. Там хтось, коротше, бився, напевно, на парковці досі.
Типа бився. Ти знімав відео чи? Кров? Ого.
Ага. Напевно, блін, сказали.
Напевно, хтось такий, як ти, та приїхав забирати свою машину і почав битися, ну.
<laughs>
Не віддавали. Це що, це ти зараз везеш куди?
Канзас.
В Канзас? Ужас. От такий бізнес. Що, нічого не пошкодили? Так як? Чуєш, то як вони його тувнули? В тебе, ти кажеш, тормоза були включені?
Я не знаю.
То вони зараз виключені, чи що?
Ні, то сів акумулятор просто.
А, і їх попустило просто, да?
Так.
То ти питався, як вони цей забрали? Ні? Це капець. Чайка Експрес? Це що таке?
Таня.
Це компанія так називається?
Так.
Ага. А можна відкрити ці двері?
Ні, не можна.
А ці?
Тоже можна.
Вау, подивіться, як тут все. Собі зробив таке ліжечко. А це... А на що тобі це? Для чого ти це возиш?
Тотем.
Що-що?
Відбиватись від чорних.
Це типа талісман твій, що?
Так.
Блін, ну це дивіться, як він собі це все зробив. Полочки, все як має бути. Це ліжко тут. Ну круто. А реєстратор що висить?
Повісився.
Та що, та бери свої манатки. Заберем своїм манатком і спердалай.
Що, за окуляри ти забудеш?
Ні, за окуляри віддавай, давай мої окуляри. І куртку віддавай. Що, Лізка? Вже їдемо додому. Їдемо додому? Отакі діла, друзі. Так що вчіться на чужих помилках. Якщо хочете десь переночувати в Чикаго і ви на пікап-траці, то краще заплатіть $20 за парковку і будете мати чистий спокій. А так то прийшлось заплатити $520 за те, що товнули трак.